Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні нарешті у нас рецепт хліба на цільнозерновому борошні. Дуже все просто, не потрібно чекати, не потрібно довго вимішувати, виходить смачно. В зручну ємність відправляємо триста мілілітрів кефіру. Жирність два і п'ять, три і два, обезжирений не використовуйте, можна використовувати домашнє кисле молоко. Сюди додаю пів чайної ложечки соди харчової, перемішую і залишаю на п'ять-десять хвилин. Якщо не хочете використовувати соду, використовуйте розпушувач, одну чайну ложечку без гірки, але додавайте його у борошно. Ось так уже запінився кефір. Сюди я додаю одну чайну ложечку меду в рідкому стані, його трішки розтопила. Перемішую. Якщо ви не хочете, можете мед не використовувати, але з медом випічка виходить довше, довше вона не черствіє і, на мій смак, смачніше виходить. Тепер в зручну ємність просіюємо триста п'ятдесят грамів цільнозернового борошна. Сюди додаю одну чайну ложечку без гірки солі. І на цьому етапі можна поекспериментувати, додати різні добавки, насіння, гарбузове, соняшника, кунжут. У мене сьогодні дві столові ложки кунжуту. Я його попередньо підсмажила на сухій сковорідці п'ять-сім хвилиночок. І додаю, ви сюди можете додати щось своє на свій смак. І також за смаком можна додати спеції. У мене сьогодні ось такі спеції, це тут сушені помідори, чесничок, базилік. Я додаю одну чайну ложечку таку з гіркою, можна додати одну-дві за смаком. І все це перемішуємо. Вливаємо сюди всі вологі інгредієнти і лопаткою замішуємо тісто. Ось так замішуємо, руками його не вимішуємо, тому що воно на цьому етапі у вас буде досить таким липкуватим, незручним в роботі, але так має бути, зайве борошно не використовуйте. Ну, в рамках однієї-двох столових ложок може бути розбіжність. Тепер беремо на поверхню, висипаємо ще десь дві столові ложки борошна і сюди викладаємо все тісто. Всього в тісто я додала триста п'ятдесят грамів борошна цільнозернового і зараз при формуванні використала ще тридцять грамів. Тобто підсипайте собі, щоб вам було зручно, але не занадто багато. Все тісто розплюскуємо в такий прямокутник. Ось такий пласт вийшов. Тепер скручуємо його в рулетик. При необхідності допомагайте собі гострим ножем або шпательком, або ось так лопаткою, щоб мінімум використовувати зайвого борошна.
Перекладаємо хлібчик у форму. У мене сьогодні ось така форма. Я взяла лист пергамента, ось так його в руках пожамкала і вистелила. І тепер сюди переношу хлібчик. При необхідності поправте, де потрібно, і беремо гострий ніж і робимо ось такі надрізи. Я зробила чотири ось таких надрізи наїскосок і відправляємо відразу в завчасно розігріту духовку двісті градусів, верх-низ без конвекції. Печемо перших п'ятнадцять хвилин при такій температурі, потім духовку не відкриваємо, а просто температуру знижуємо до ста вісімдесяти і випікаємо ще хвилиночок тридцять-тридцять п'ять. Все буде залежати від потужності вашої духовки. Випікаємо до повної готовності. З серединки паличка має виходити повністю сухою. Тепер накриваємо хліб прямо в формі рушничком і залишаємо його на півгодинки при кімнатній температурі, щоб він ніби дійшов, відпухкав, так моя бабуся казала. Це дуже важливо, хлібчик ніби дійде. І потім його розкриваємо, виймаємо із форми і даємо йому вже повністю охолонути. Далі відрізаємо і смакуємо. Неймовірний і запах, і смак. Це дуже смачно до будь-яких страв. Готуйте, насолоджуйтесь, це смачно. Ось такий хлібчик у нас сьогодні вийшов. Це смачно, просто, як бачите, і корисно. Готуйте обов'язково. Дякую за ваші лайки, підписку та коментар. Надзвичайно чекаю на ваші коментарі. Пока-пока!